Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Марто Павлівно, що сталося?
Сталося жахливе, неприпустимо для школи.
Вас що, знову старшокласники закрили у туалеті?
Ні, ні, я не про це. Ви бачили, що витворяє наш новий фізрук?
Він що, пити почав?
Ні, він пристає до наших вчителів. Так, я сама бачила, як він вчора нашу хімічку по попі ляснув. Розумієте? По попі?
Е, розумію.
А нещодавно з математичкою ось на цьому столі він обіймався.
Так, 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 що далі?
А ще я своїми оцими очима бачила, що він повариху нашу за глазунью і булочки мацав.
Повариху? Це, це, це взагалі неприпустимо!
Повариху. Так і я так кажу, а у нас же ж колектив, робоча, так би мовити, атмосфера. А ще я чула, що він з біологічкою обговорював свою тичинку.
Добре, тобто ви хочете, щоб ми його звільнили?
Так, тобто ні, ні, я навпаки. Я хочу, щоб він залицявся і до мене. Ми ж робочий колектив.
Що?
Поговоріть з ним як завуч, бо у нього зі всіма шури-мури, а мене він ігнорує чомусь. А я про тичинки знаю набагато більше, ніж біологічка.
Добре, я з ним поговорю.
Дуже дякую.
Можете йти. Ну? І до кого ти там залицяєшся?
А, до тебе зараз.
До мене?
Завжди тільки до тебе.
Я тебе вижену, і ти будеш знову працювати там, де раніше. І згниєш у тому стриптиз-клубі.
За що?
Ця мимра, біологічка, ця недоумка хімічка і ця повариху! Кабель!
Але я їсти хотів.
А може, ти щось інше хотів?
Ні, кіці, я був голодний. Я був дуже, дуже голодний, прям як зараз.
Але булочки у поварихи міцніші. Тобто смачніші.
Ах ти ж кобіль!
Смачніші!
Знаєш що? Я, я тебе врятувала, а ти така скотиняка!
Ти в гарній формі.
А ну стій!
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Добрий день, викликали?
А, добрий день, а ви...
Я батько Зіньківського.
А?
Що наробив цей малий гівнюк?
Ваш син на уроці грав в карти.
Та ви що?
Да, так.
А в що саме грав? Бура, сєка? Може, він пулю розписував?
І яка пуля? Я кажу, в карти грав.
Ну, пулю розписати – це преферанс, це така гра. Чи може він в деберц розписував, а?
Яка різниця? Він грав в карти на гроші.
Ну, тут з вами не погоджуюсь, розумієте? Різниця є. Ось, наприклад, бура.
Навіщо ви...
Це так, для прикладу. Дивіться, правила дуже-дуже прості. Значить, туз – це одинадцять, десятка – це десять, король – чотири, дама – три, валет – два. Здаю по три карти. Поїхали. Так.
Ну,
Давайте щось на кон кинемо. Ну, хоч по десять копійок. О, добре, так. Поїхали. Дивимось. О! Тут серйозне діло.
тобто свій обід я вже програв.
Так. А тепер в секу. Давайте.
Ні-ні-ні-ні. Ще раз у буру. Бо я правила вже вивчив, і зараз я виграю.
Ну, добре. Але, знаєте, на ці дрібниці вже грати не хочеться. Давайте так. Якщо ви виграєте, я вам плачу подвійну ставку. Якщо я, то я ніколи не плачу за штори. Добре?
Згода.
Давайте. Поїхали. Ну що, ще разок.
Ні-ні-ні-ні-ні. А, в, в цю буру мені щось не везе. А що ви там про секу казали?
О, сека. Це взагалі моя улюблена гра. Так, тільки ми пам'ятаємо, що на штори я вже не здаю.
М?
І сину мому поставите дванадцять за рік.
Так, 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 сека, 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 сека.
Добре, поїхали. А. А.
О, небагато.
М.
А що у вас за годинник?
Звичайний. Звідки у вчителя гроші?
М, шкода. Ну, нічого, я сину на день народження подарую. Нехай в школу носить.
А що ви там про бердець сказали?
Деберц.
О,
О, тут взагалі просто. Дивіться.
пердець.
Деберц.
Ні, це повний пердець.
А що тут коїться?
А, а,
А, в карти граєте.
Угу.
Тобто розтягнули тебе до трусів.
а, а, ну, там просто карта не йшла.
Ну що ж, давайте, роздавайте.
Так. Сека, бура.
Е, давайте сякабуру, що там у вас? Ага.
Добре.
Ну, ось і все. Забирай, це твоє.
Дякую. Дякую. А гаманець і годинник?
А це я виграла.
А де ви так навчились грати, а?
Друже мій, розумієте, у школі забороняється грати в азартні ігри. Тож я полюбляю їздити на симпозіуми для вчителів літератури. Якщо хочете грати, можемо продовжити, але за школою, за гаражами.
Добре. Так. Годинник. Ланцюг. І обручка.
Згодна.
Чому я не їжджу на, на ці симпозіуми?
Ой, якби ви знали, паничі, що люди роблять уночі.
Е, добрий день. А, я до вас на хвилиночку.
Добрий день. До мене?
Е, так, е, ось Це вам. Ось.
Мені? А що, а що це? Це що?
Це, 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 це подяка. Це ваше.
Та ні, мабуть, це не мені.
Я розумію, зарплатня у вас маленька, але це вам беріть.
Е, мені? А, а за що?
Як за що? За те, що ви робите мого сина найкращим.
Я?
Так, він же ж мене. А завдяки вам він іде на золоту медаль.
<laughs> Яка я молодець.
Так.
А, а що це таке?
Ось.
Ого, я не знала, що учні так цінують мою роботу.
Так. Не тільки учні, а й ще й батьки.
Ого.
А, так, ну, добре.
Дякую.
Так, да. Ой, <laughs> вибачаюсь, мало не забув. А це вам на наступний рік.
На наступний?
Так.
Ого, а що я за це все повинна робити? Ой.
Та, та нічого такого. Робіть те, що й робили. Угу.
Ти ж і робила?
Так.
Та за такі гроші я можу вашому сину навіть попрати чи попрасувати.
Та й нащо, ну, такій людині? Ну, навіщо? Ви що, робіть те саме.
Тобто...
Так, впихуйте в мого сина знання.
Ага.
От.
Буду намагатися впихнути.
Так, добре. Ну, тоді я пішов.
Ага.
До побачення. Там це, щоб воно було.
Величезне вам дякую.
Дякую.
Везучий ти мій. Угу.
А, Ніна Сергіївна, дякую, можете йти.
Ага, ага.
У мене дуже важлива зустріч.
Так, розумію.
А, так, і, будь ласка, прибирайте щільніше, бо на підлозі залишаються сліди.
А між іншим, учням і батькам подобається, як я працюю.
А між іншим, я приймала вас на роботу, а не вони. До побачення.
Стерво очкасте.
Що?
Гарного вам дня.
Навзаєм. А, Олександре Костянтиновичу, доброго дня. Ми з вами домовлялися про зустріч, а це...
А як ви були? <laughs> Де? У кабіні? Кому ви... Кому ви віддали гроші? Мені? А, вибачте, а я яка? Така маленька темнява? Добре, я вам передзвоню. Ага. Ти швабра. А, а, Ніна Сергіївна, а вибачте, можна вас?